Усім привіт! Мене звуть Ганна, і я рада вітати вас у себе в гостях на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про мій новий проєкт. Тож я запрошую вас заварювати собі чай, каву. Ось я собі вже взяла ось таку чудову чашечку, заварила ароматної смачної кави. Хто любить чайочок, заварюйте чайок, кофійок. <laughs> Беріть собі в'язання, колобочки ниток і запрошую вас до перегляду, до чудового часу в рукодільному такому товаристві. Сьогодні хочу з вами поговорити про свій новий проект. Це просто безмежної краси такий джемпер, да, його так можна назвати, від Кучінеллі. Да, все ж таки, знову цей бренд, знову ця назва звучить у мене на каналі. Мабуть, мене можна віднести до прихильників цього бренду в в'язальному саме речі, які він випускає, трикотаж в'язальний. Оскільки я дуже люблю сітку, дуже люблю ажур <laughs> і просто лицьову гладь люблю, звичайно, теж. <laughs> Ті, хто мене дуже давно знають, ще до Ютубу, ті знають, що я люблю вироби просто лицьовою гладдю в'язані. Наді мною навіть сміялися, кажуть, що ти не вмієш виворітних петелечок навіть в'язати, що в'яжеш собі все лицьовою. Це дійсно було правда, але я виправляюся, і прикладом цих змін є якраз ось такий джемпер. Зараз ми з вами трошки поговоримо про його історію, і я вам покажу більш детальніше це в'язання, опустивши камеру. А загалом, ті, хто дивляться за цим брендом, бачили колекцію Опра, яка у нього відбулася. Багато є прихильників цієї колекції і багато є, навпаки, тих, кому вона категорично не сподобалась. Я дивилася такі відгуки на форумах, де писали, що це просто несмак, а деякі писали, що це шедевральні речі. Я відношусь до тих, кому це сподобалося. І сподобалась саме навіть така еклектика почуттів, які викликають ці речі. Тому що комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються. І це класно, тому що всі ми різні і всіх нас різні смаки. Цей джемпер я побачила у майстер-класі від блогера, яку люблю дивитися, і майстер-класи якої мені дуже зрозумілі і приємні, да, до в'язання. Це Лана, Лана стильне в'язання. Її канал називається на Ютубі. Заходьте, запрошую вас. Дійсно, це канал, який я можу рекомендувати, за яким мені не соромно за рекомендацію.
Лана розробила майстер-клас по цьому джемперу від Кучінеллі Опера. Я думаю, що це правильно його джемпера, не светрик називати, <laughs> хоча у мене все, що я не в'яжу, то светрики. Тож не ображайтесь, якщо я раптом його так назву. В'яжеться він із ось такої чудової пряжі. Ця хмаринка називається Drops Sky Unicolor. Я дуже люблю цю серію Unicolor або Mix. Мені дуже вони подобаються. От. <clears throat> В'яжеться він у дві ниточки. Давайте я вам покажу цю ниточку. Перший раз, до речі, в'яжу, і я зрозуміла, що це тепер один із моїх фаворитів. Пам'ятаєте теракотову мою пряжу, якою я тунічку в'язала? То була пряжа, яка мені найбільше сподобалась, і шапочку ще в'язала ажурну, теж дуже пряжа сподобалась. І оця пряжа відноситься до тих, які я полюбила. Дивіться, зараз я спробую сфокусуватися. Бачите? Це такий шнурочок, який трошки пружинить. Можливо, вам на камеру не так здається ця пружинка дуже такою прям пружною і даючу таку, да, тримаючу резиночку, але у виробі це просто супер класно, дуже пружна пряжа, дуже класно тримає гумку внизу виробу. Дуже в мене такі настільки гарні емоції з нею, що я обов'язково хочу якийсь виріб зв'язати ще з цієї пряжі. А я вам зараз покажу модельку, яку я в'яжу. І далі ми поговоримо вже про те, скільки пряжі у мене пішло, скільки в загальному пряжі розраховується на даний виріб і на якому етапі в'язання я зараз зупинилася. І так, на своєму ноутбуці, планшеті я відкрила дану модель. Ви можете побачити, що авторка виконала, ось вона, до речі, на собі і сфотографувала, це Лана. Вона на собі сфотографувала светрик, майстер-клас, на який вона розробила. І ось ви можете бачити, що вона його побачила, як і сам Кучінеллі в оригіналі у чорному кольорі. Для мене особисто влітку в'язати з чорної нитки трошки не відповідає внутрішньому моєму стану. Мені хочеться якихось яскравих і світлих кольорів.
Так як зараз все ж таки така сонячна, світла, да, радісна пора, незважаючи на ті події, які у нас зараз в країні відбуваються, і трагедію в Херсоні, на Каховці, да, Каховському водосховищі, незважаючи на це все, хочеться себе балувати якимись світлими кольорами влітку, да, піднімати трошки собі внутрішню таку, внутрішній стан, внутрішню енергію набиратися від проєктів, які надихають. І саме ось цей джемпер я побачила для себе у білому кольорі. Мені здається, що білий джемпер підійде під все абсолютно в гардеробі, хоч любителі чорного кольору мене можуть і виправити, сказати, що чорний колір також є повністю універсальним. Я з вами згодна, але все ж таки не під кардинально все він підійде. Да? Все ж таки, оце зона, да, близька, яка до обличчя, вона потребує якогось висвітлення, да, от для мене особисто. Тобто, якщо біле жінка одягає, то це завжди свято, це завжди щось гарне, світле. Тобто, я ще, до речі, обожнюю <laughs> сережки з перлинками, тому якраз під білий джемпер то буде супер. Тож, від <laughs> смаків кольору перейдемо до самого технічного майстер-класу. А на дану модель майстер-клас зроблений на один розмір від S до XL. Тобто сама Лана, вона M розмір носить, і на ній він сидить, цей джемпер, досить вільно. А вона нижче за мене трошки зростом, я 1,70 м майже, тому я резиночку по низу зв'язала на 1 см більше, ніж автор каже у своєму майстер-класі робити. Да? Ну і трошки він на мене буде не такий широкий, оскільки я все ж таки ML, більш схильна до L зараз, тому ось така дуже-дуже велика свобода на мені буде виглядати меншою трошки. Мені сподобалося у цьому джемпері саме ось такі вставочки із сітки, оскільки, як на мене, вони дуже класно, ніжно і жіночно підкреслюють плечі. Так? І сподобались дуже оці велетенські паєтки. Буду собі шукати на просторах інтернету теж такі паєтки. Буду намагатися знайти і ось такі дрібненькі. Ними прикрашені великі частини арану попереду. І ось такі великі паєточки у нас на перетині аранів теж зустрічаються. Обов'язково буду їх прироблювати. Не знаю, як вони будуть пратися. Це для мене теж питання, аби паєтка сама не Дала якийсь ржавий відтінок на білу нитку. Це для мене теж зараз таке питання, тому що на чорному кольорі від паєтки будь-які сліди не помітні, а ось на білій ниточці то вже під питанням. Буду думати, буду дивитися. Готовий виріб випру перед пришиванням цих паєток. Вони пришиваються окремо, не пров'язуються разом з виробом. Даний майстер-клас передбачає 12 ось таких моточків Drops Sky у дві ниточки. Тобто виріб в'яжеться у дві ниточки. Основне тіло цього джемпера в'яжеться на спицях 8 номеру у майстер-класі. Я ж буду в'язати і вже почала на 7 номері, оскільки саме на таких спицях я потрапляю у щільність в'язання, яка мені необхідна для майстер-класу. Лана у своїх майстер-класах вказує щільність в'язання, в яку слід потрапити, аби виріб сидів саме так, як треба, як задумав автор. От, і для того, щоб бути задоволеною результатом, то я намагаюся завжди потрапити саме у цю щільність. Для цього мені спиці знадобилися 7-го номеру. Так як у мене був придбаний набір спиць, то мені було нескладно одразу взяти необхідний інструмент і приступити до роботи. Давайте я вам покажу, на якому етапі я зараз зупинилася. І так, я ще хотіла вам тут показати на екранчику, що я дов'язала майже до оцих великих довгих аранів. Ми зараз з вами подивимося на роботу на мою. А ось і вона. Думаю, так вам буде гарно якраз потрапляти у кадр. Так, ось мої спиці. Тут у мене такий чудовий маркер, маленьке сердечко. Мені воно так подобається, знаєте, на такому білому кольорі. Білий — це, до речі, не повністю білий, як аркуш паперу, да? А він такий молочно, білий молочний. Ось таке червоне сердечко. Я вив'язала гумочку внизу. Я вам казала, що я на сантиметр більше в'язала, ніж у майстер-класі Лани. От, ви можете побачити, як гумка виглядає до прання. Бачите, як вона тримає форму. Нитка дуже класно тримає форму. Ось такі візерунки сіточка. Ось така чудова сіточка. Вона в таких ромбиках пров'язується і чередується з рисом. Візерунок рис. Коли одна петелечка в'яжеться лицьовою, одна виворітною і міняється кожен ряд. Ось тут такі аранчики перетинаються.
І я вже майже дов'язала ось ці ромбики сіточкою. Коли ці ромбики сіточкою у мене будуть пров'язані і закриті на переплетінні, я маю розділити вже виріб свій на спинку і перед. На дану деталь у мене пішло майже 6 моточків пряжі. Уявіть собі, да? Тобто цей светрик, ці всі рулони, він якби пряжу прям їсть. Хоча, ну, можна сказати, що розхід у цієї пряжі не такий же великий, але в цьому проєкті з аранами розхід досить відчутний. Ось такі малесенькі клубочки, бачите, їх майже в руці можна зжамкати. Да? Залишилися від 5 і 6 клубка із 12. От. Якщо порівняти з великим клубочком, бачите, ну, зовсім трошечки залишилось. І там всередині така велика дірочка, тому я б сказала, що тут ще рядочків на 5. От. Не знаю. <laughs> Я не знаю, чи вистачить мені пряжі, чесно, дівчата. Хоча я Лані довіряю, якщо вона казала, що потрібно на цей проєкт саме 12 моточків, думаю, значить, що 12 мені і вистачить. Тим паче там рукавчики зовсім маленькі йдуть, десь ось такі по довжині, да, і по ширині невеликі. Ось такі десь по ширині, ось такі по довжині. І закінчується вільно, там не буде завуження до рукавчиків. От. Тож, <clears throat> буду далі в'язати, буду ділитися з вами враженнями про цей процес, про цю роботу. Якщо вам теж пасує стилістика Кучінеллі, пасує стилістика його колекції Опера, то я вас запрошую приєднатися до в'язання ось такої чудової роботи, зайти на сторінку Лани в інстаграмі, в неї там продається цей майстер-клас. Все в майстер-класі зрозуміло, я вже завершую першу частину дивитися. Перша частина, мабуть, складається із опису, не мабуть, а точно, в 1,5 години десь відео, де прям Лана пров'язує кожний рядочок разом з нами. Прям кожен рядочок пров'язує разом з тими дівчатами, які в'яжуть по її майстер-класу. Я теж придбала цей майстер-клас, це не те, що я роблю прям якусь платну рекламу, ні, я придбала, теж побачила і придбала цей майстер-клас. Він коштує взагалі недорого. Від того результату, який я отримую, і від тої праці, яку людина вклала в той майстер-клас, це в наш час навіть супер приємно підтримати українського блогера, яка робить такі чудові, просто чудові майстер-класи.
Тож, ділюся з вами. Дякую вам, що зі мною <laughs> разом пов'язали, подивилися на мій проект. Буду чекати дуже в коментарях вашого враження від цієї колекції Кучінеллі, від саме цієї моделі. Пишіть, навіть якщо вам не подобається, пишіть, мені цікаво буде почути вашу думку, як ви ставитеся, оскільки для мене зараз це прям така актуальна тема. От. І, ви знаєте, із усієї колекції цих ниток Sky мені ще дуже приглянувся червоний колір. Він просто фантастичний. Можливо, я з нього теж щось зв'яжу. Дуже приємна пряжа, але це вже буде згодом, оскільки в мене дуже багато проєктів. І вже незабаром я вам розкажу дуже гарну новину. Я чекаю на посилочку від інтернет-магазину «Мануфактура», яким я списалася. <laughs> От, вони мені відправили чудові моточки пряжі, і я хочу разом з вами зв'язати такий спільний в'язальний такий невеличкий проєкт дитячої кофтинки. Тож, все у майбутніх відео ви побачите, це такий невеличкий спойлер. От, буду з вами ділитися, буду публікувати і в інстаграмі новини по цьому проєкту. А вам бажаю гарних, натхненних вражень, натхненних петелечок, швиденьких спиць. От, і всього найкращого. Нехай всі ваші проєкти будуть успішними.